Відповідно до закону, контроль за політичними фінансами здійснюють Національне агентство з питань запобігання корупції, Центральна виборча комісія та Рахункова палата. Національне агентство з питань запобігання корупції відповідає за контроль за надходженням та використанням коштів політичних партій, контроль за звітністю політичних партій, надання політичним партіям та розподіл між ними державних коштів на фінансування їх статутної діяльності. Центральна виборча комісія відповідає за контроль за формуванням і використанням коштів виборчих фондів партій під час виборів, аналіз та оприлюднення інформації про надходження коштів і їх використання політичними партіями під час виборів, рішення про відшкодування політичним партіям витрат на передвиборну агітацію. Рахункова палата відповідає за контроль за законним та цільовим використанням партіями коштів на їх статутну діяльність. Інформація про порушення вимог закону буде передаватися до правоохоронних та судових органів. Така система контролю покликана забезпечити належне виконання закону. Пильний нагляд громадськості за фінансами політичних партій може допомогти у контролі за цими коштами. Про те, що можеш зробити ти для протидії політичній корупції, дізнайся тут.